Цікаві фішки Mercedes E Q E. Ця машина може сама настраювати сидіння під вас, під ваш зріст. Тобто ми можемо тут вибрати зріст. Там виставляємо сто вісімдесят п'ять і почати. І вона і руль настраює, і сидіння настраює. Настраює вона, правда, так, що ви сидите, як будто ви там тільки-тільки отримали права, трошки боїтеся, але ну, в цілому функція прикольна. Друга, ну якщо це можна сказати, що це фішка, це хороші великі батарейки. Тобто в цього Мерседеса батарейка дев'яносто шість кіловат, і ці батарейки дуже хорошо себе показують на-, по запасу ходу. З урахуванням того, що зараз там в більшості плюс-мінус машин такого класу батарейки вісімдесят п'ять, це такий хороший бонус. Бачите, ця машина навіть вітає вас з Хеллоуіном. І вона навіть розуміє, що зараз осінь, і вона вам лістики малює. В принципі, ця машина справляє дуже приємні враження, тому що всі матеріали якісні, комфорт максимальний. Вона зовсім не для того, щоб їздити динамічно, в ній навіть, чесно, повертати руль не хочеться. Ти їдеш тихенько в пробочці, м'яко, плавно. Ти не чуєш взагалі нічого, що зовні, тому що у нас тут подвійний склопакет. Просто ідеальна машина, щоб вирішити всі ваші проблеми.